Кращі колективи та працівники лісгоспів Черкащини будуть відзначені восени. Традиційний конкурс напередодні професійного свята Дня працівника лісу проводить обласне управління лісового та мисливського господарства. Минулорічний переможець у номінації «Краща садиба», а це Смілянське лісове господарство, вже зараз готується до нового конкурсу.
Конкурс було започатковано, аби сприяти підвищенню престижу працівників лісового господарства, покращити благоустрій лісового фонду та рекреаційних об'єктів, поліпшити санітарний стан насаджень та підвищити культуру виробництва в цілому. Традиційно конкурс проводять у декількох номінаціях: на краще лісництво, кращу майстерську дільницю, кращий лісовий обхід, кращого лісничого, водія, тракториста, кращого лісоруба, а також кращу садибу лісництва. Минулоріч у цій номінації перемогла контора Смілянського лісового господарства. Журі належно оцінило відремонтоване приміщення, охайну прилеглу територію і сад декоративних насаджень.
І я думаю, що ми постарались привести до такого, ну, належного стану, щоб було задоволення зайти і споживачам, які до нас завідують щоденно, щоб вони прийшли і згадали про те, що ми не тільки займаємось вирощуванням там лісових насаджень, але ми маємо можливість показати, що в нас є декоративні рослинки, які знаходяться на території. І своєчасно зробили такий, як на території цієї садиби, зробили і показовий такий магазин, де можна вийти, подивитись, сказати, оце б я хотів, оце у вас викопати або.
У Смілянському лісництві дбають про новаторство та імідж. Уже два роки тут вирощують сіянці, як у Європі, із закритою кореневою системою. Лісничі пояснюють, що така нова технологія убезпечує корінь рослинки від пошкодження під час пересадження. Минулого року тут заклали посадковий матеріал у пінопластові касети. І вже цієї весни їх висадили. Поки що прижилися всі.
Сіянці мають високий процент приживлюваності і при висадці у відкритий ґрунт висота його становить тридцять-сорок сантиметрів. Ці культури вже не потребують на те прополювання, що є основою, це великою статтею затрат. Достатньо прокошення, щоб бур'ян його не заглушив, що відповідно впливає на, на вартість вирощеного гектару лісу.
Це, переконаний лісничий, дозволить в рази зменшити кількість висаджуваних сіянців, а відповідно і зменшити витрати. За лісівничими клопотами тут не забувають і про імідж. Контора лісництва нещодавно була капітально відремонтована, а перед нею у дворі створили альпійські гірки. Робили за проектом дизайнера, втім, власними руками. До нового конкурсу планують збільшити і шкілку – територію, на якій вирощують декоративний посадковий матеріал. На шкілці вирощують ялівець, шість різновидів туй, верби, ялинки, чагарники. Серед них є унікальні породи, такі як канадська ялина, що росте в природі на висоті двох тисяч метрів. Тут її використовують для створення альпійських гірок. Верби тут теж незвичайні, їм можна надати будь-яку форму, тому і використовують їх для дизайну екстер'єру. А для зовсім маленьких декоративних рослин тут облаштовано парник. Господарі сподіваються, що усе це дозволить їм і цього року зберегти за собою звання кращої садиби.